Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Знаєш, Оленко, я розумію, якщо з вечора, ну, трішечки відчуваєш алкогольне сп'яніння, а от так, щоб зранку.
Але таке можливо, друзі. Насправді одна ніч недосипу, вона прирівнюється ось до цього стану алкогольного сп'яніння, і потім цілий день ви ходите як причаровані. Ну, можете себе зібрати докупи. Ну, я думаю, що всі, у всіх був такий стан приблизно.
Але є чарівна паличка, і нею володіє наша Катерина Левінська, майстер з йоги. Тому що якщо зробиш кілька правильних вправ, то можна позбутися цього некомфортного стану.
Компенсувати. А як саме, Катю, заходьте, розкажіть нам усе, тому що ми періодично не досипаємо, як і всі, я
Добрий раночок, любі. Так.
Доброго
думаю.
Доброго ранку.
ранку.
Доброго раночку. Так, я тоді на цей килимочок.
Так, де, де, де чий килимок?
Можна? Так.
А, ви мені червоненький даєте, добре.
Так, так. Посередині, Костічка.
Так.
Кать, ну, треба розібратися, чи дійсно ці вправи вони можуть компенсувати ось цей недосип.
Так.
Наприклад, знаєте, люди кажуть, я спав три години, я спав чотири години.
Так.
Що робити?
Так. Протягом травня особливо це було, так?
Особливо, так, ми всі відчули минулого тижня.
Ой, та і червень не легше, ви знаєте.
І червень не легше. Знаєте, я вчора після прочитання цих новин е, запостила світлину у своєму інстаграмі під назвою, що нам треба розвивати і культивувати свою саме культуру е, піклування про свою нервову систему. Якщо <laughs> прости, простою мовою, то це означає, нам треба відпочивати задовго до того, як ми втомлюємося. Що це означає? Нам треба робити побачення із собою протягом десяти хвилинок кожного дня. Нам треба навчитися знаходити якісь свої маленькі радощі, щоб була оця, знаєте, радість в моменті, в дрібничках, і які можуть оці...
Катя, ну, ну що таке побачення з собою? Це знову про алкоголь чи що?
Ні, ні, Костя.
Це про йогу чарівну.
Це, це, це дивіться, побачення із собою, коли ми вимикаємо голову в лапках. Та? Вимикаємо голову, це означає, ми не в гаджеті, ми просто беремо своє, наприклад, улюблене горнятко з кавою і продумуємо свій день, свій ранок, свій стан. Приймаємо, що є, чого нема. Ми навіть можемо приймати гнів, приймати всі емоції, які є, проживати їх, так?
Кать, от я зранку прокинулась, докупи собі взагалі неможливо зібрати.
Так, так,
Вімкнути голову неможливо, особливо після недосипу. От що ми можемо зробити?
так.
От горнятко кави заварити, що ще?
Так, ми можемо випити водички.
Так, дівчата, давайте вставна конструкція.
Так. <laughs> Давайте, Костя.
У нас був нещодавно урок української мови, і там сказано, що горнятко – це банячок маленький.
Так.
Кава може бути у філіжанках, чашечках, лише не в горняткові.
У філіжанках. Добре, добре.
Кость, але добре, що йога – це йога. Кать, то як зібрати докупи себе зранку?
Ну, ми ж не дарма вчимося тут, ми ж ми все, ми все, ми, ми культурні люди.
Ні, дуже дякую. Та, та, все правильно.
Так, ідемо далі.
Та, ми ж розвиваємося.
Філіжанка кави.
Філіжанка кави або скляночка води. Відкриваємо віконечко, свіже повітря, якісь афірмації позитивні, можливо, ваша улюблена музика, медитація, вправи з йоженьки чарівної. Вони дуже легенькі, дуже-дуже такі, бо, знаєте, після недосипу, особливо коли е, була важка ніч або важкий день, то не треба займатися силовими або кардіовправами, тому що Е, наше тіло, воно вкарбовує усю, усю негатив через м'язи, і воно стоїть такі більш забиті, а нам треба їх розтягнути.
До сніданку чи після сніданку от себе пробуджувати?
Ось. До сніданку краще. До сніданку, та, водичка, поки ви там медитуєте, займаєтесь, ви ма- маєте навіть увагою спостерігати свій сніданочок, який буде, а він може бути гарно е, сервований якось як в красивих тарілочках таких, та-та-та-та-та.
Що це естетика була зранку, так?
Ось, я ж кажу, про ці дрібнички, вони дуже-дуже допомагають вижити в наші часи. От ви можете мати якісь місця сили, прогулюватися пішки, так? Е, В цих місць, в кожному в місті є свої місця, та, і в кожної людини є своє щось улюблене. Тому ось, ось, ось спостерігайте щось таке.
А це все треба робити до сніданку, до їжі чи після?
Ну,
Костічка, ну ти не
Як краще?
прогулянку можна після.
прокинувся. Ну ми ж тільки що сказали, що до сніданку.
Ну, та я ж все ж думаю, а афірмація.
Давайте робити.
Що таке афірмація?
Афірмація. Афірмації – це позитивні е, речення, позитивні слова, які ви промовляєте у своє життя. Бо магія слова, вона теж має значення. Думок, свідомості.
Я, я вже готовий, <laughs> Оленка.
Я, я думаю, що нам сьогодні ця практика сто відсотків усім сподобається.
Ти...
Так.
Катя сказала, що ми будемо спати, робити афірмації.
Е, так.
Я навіть заготувала вже подушку.
Так.
Чарівну.
Подушку, моя бусинка.
Так що давайте.
Так це ж людям треба віддати.
Я віддам, віддам, але після.
Я віддам.
А я вже скинув с- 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 свій, свою камізельку скинув.
Будь ласка, можна сісти також, а камізелечку, можна сісти або на стільчик, та наші глядачі можуть або на килимки, або на диванчиках, і ми починаємо з вами.
Так.
Спочатку ми відстежуємо своє дихання. Тобто беремо себе під нижні ребра за талію, так, пальці, пальчики стискаємо в центрі і робимо глибокий вдих так, щоб наші пальці зробили такий рух вдаль, так?
Угу.
Вдалічинь. Поїхали. Глибокий вдих. Розсуваємо нижні ребра і видихом знову заходимо пальчиками один до одного.
Тобто ми вдихаємо животом.
Дуже-дуже глибоко животом, нижні ребра та розсуваємо і ще, і ще глибоко, глибоко, щоб діафрагма гарно впрацювала. Витягуємо спинки, маківки доверху. Очі за бажанням можна прикрити, можна залишити.
Ой, я загубив талію.
Чого?
Та ну що?
Тому що.
Це пиріжки баби Наді з Херсонщини.
Потім одна ручка на животі, інша на грудях. І відчуваємо, як ми під час вдиху штовхаємо свою руку животом вперед, а груди припіднімаються в районі ключиць. Глибокий вдих і видих. І ще глибокий вдих і видих. Руки через сторону, прошу, піднімаємо догори вдих. І за потилицю замочком видихаємо, в нас лікті збираються на скронях і підборіддя до грудей. Тримаємо це положення, дихаємо, згадуємо про глибоке дихання. Спинка рівна. А потім глибокий вдих, витягуємося, розгинаючись трішечки вверх. І видихаємо трішки нижче, згинаємо шийний, грудний відділи. Знову глибокий вдих і вниз видих.
Відпускаємо руки знову від голови до верху. І, будь ласочка, з видихом скругліть спинку і потягніться вперед. Лопаточки назад, ви молодці, руки вперед, а потім з кожним видихом зі сторони в сторону додаємо рух, щоб витягнути бокові лінії тіла. Так. Дуже уважно концентруємося на кожному русі, на диханні, на цьому тандемі. І прошу вас підняти ручки догори через вдих, долоні разом, видихнути намасте і поступово розкручувати спинку, тримаючи в підколіна себе на килимок. Лягаємо.
Кать, якщо ми не доспали, ну там, ну, половину, да, із нашого сну, чотири години всього спали, скільки нам це треба робити, щоб трошки налаштувати?
Та, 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 та. Хвилиночок п'ятнадцять, хвилинок п'ятнадцять, щоб прийти до тями і, як то кажуть, далі е, працювати, донатити і жити задля нашої перемоги.
Угу.
Нам треба зберігати своє ментальне здоров'я.
Спочатку дихаємо. Угу.
Ось тому дуже важливо це на постійній основі поставити, знаєте, бо коли ось така ситуація трапляється, за один раз ми не можемо все це вивести. Це треба бути загартованим, підготуватися трішки заздалегідь. Як то кажуть, знаєте, своїм здоров'ям треба займатися не за три дні до смерті, а за три роки до якогось захворювання. Тому на постійній основі трішечки ми це маємо вже в житті <laughs> запроваджувати.
Після дихання що робимо?
Після дихання ми з вами лягаємо на спинку.
Все ж таки лягаємо, а я...
Лягаємо на спинку, та-та-та-та-та.
Нарешті.
Лягаємо на спинку, розкриваємо руки в різні сторони, потилиця внизу, лопаточки відчуйте, як ваші розтіклися по підлозі, робіть глибокий вдих носиком і через ніс видих. У нас тепло продовжує розтікатися по тілу. Ми розслабили м'язи обличчя, прикрили очі.
Але це як тепла ванна зранку. Можна так розслабитися, що не зібратися.
Майже так, Оленочка. Ні, ти знаєш, потім поступово ти пробуджуєшся і йдеш по справах своїх. Якщо це дійсно на практиці запровадити, воно так і є.
Ой, це схоже трішечки на метаболічну зарядку.
Наш, наш, наша задача розтіктися всіма м'язами в килимках і відчути стан спокою наодинці із собою.
В килимках.
Нам комфортно із собою. Наші внутрішні органи відпочивають. Ми дозволяємо собі відновлюватися, відпочивати, дихати.
Слухайте, я, я зараз в, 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 поринув в стан якоїсь нірвани. От, але, але ефір то триває.
Ефір триває.
Ефір триває.
Але ми трішечки показали, як можна розслабитися.
Ми показали, ми не просто показали, ми ледь, ми ледь не полетіли кудись там.
Ми ледь так розтіклися, що ледь себе зібрали докупи, але
От. Слухайте, що без собаки чи що?
Без собаки, без собаки мордою вниз, а може зробимо?
Сьогодні без собаки?
давайте, щоб повернути вже повністю наш дзен сюди.
Давайте. Це наша традиція. Та, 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 та. Костя, дуже дякуємо вам.
От.
Ви не перевершений. Собачка мордою вниз, ми витягуємо спину, витягуємо ноги, куприк догори.
О, добре. О.
І ви знаєте, в чому прекрасна йога? Що ми переживаємо те, що відбувається, а не через те, що відбувається. Тобто ми в моменті з собою працюємо, і все, що зовні, нас трішечки оминає, хоча б на п'ятнадцять-двадцять секунд, а то й годинку.
Ой, Катя,
Правильно, Кості і Оленочка?
Ой, це, це, це найщасливіші миті сьогоднішнього ранку.
класно.
З нами була Катерина Левінська.
Добре, що ми зібралися. Дякую вам, друзі.
Намасте.
Намасте, любі.
Друзі, а ви не відставайте від нас, повторюйте за нашими вправами і давайте проживати взагалі всі ці м- м- моменти щастя разом.
Так, так, знаходимо ці моменти.
А ми незабаром повернемося.
Дуже дякую.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.